Вже другий день у парку біля храму Володимира та Ольги у Стрию людно, адже учора там на зрубі дерева з'явився образ Богородиці. Мешканці міста розповідають, що зображення Матінки Божої видно чітко та виразно, вірять у його святість та моляться, аби зцілитись.
Вчора я десь в 10 годині йшла до магазину. Підійшла якраз з цією стежкою і побачила на дереві так як об'явлення. І так не зрозуміла, що таке є. Я так оближче, так матінка Божа.
З'явилася та Матінка Божа, щоб люди більше вірували, щоб думали не про кишені, а про життя і про Бога.
Гроші,
Отець Михайло Ільницький каже, подібний образ бачить вперше у житті. Визнає, що він є символічний, адже біля парку будується церква. Проте про його святість та появу ще буде радитися з іншими священиками.
Будемо розглядати цей знак, будемо думати, що це таке. Я в ближчий час повідомлю церковну владу і будемо співпрацювати з телебаченням, щоб люди знали, що відбувається і як до цього відноситися.
Відтак мешканці зображення Діви Марії прикрасили квітами та повісили поряд іконку. Аби побачити чудо на власні очі, до Стрия сходяться сотні вірян з навколишніх сіл та містечок.